Всім привіт! На дворі ще зима, <clears throat> але краще раніше почати готуватися до нового сезону, щоб, так скажемо, все встигнути, продумати майбутній сезон. Тому у мене була можливість відібрати невеличкі образці сортів, які в мене зараз є в наявності, і, в принципі, подивитися на їхні енергію та схожість, щоб розуміти, наскільки буде гарний це посівний матеріал, подивитися, наскільки заражене насіння, так скажемо, в домашніх умовах. Ну і, в принципі, визначити вагову норму, адже спробую порахувати масу тисячі. І цим самим знати, які об'єми посівного матеріалу варто для себе приготувати. Отже, перший сорт, який більш всього що буду висівати, це власна ГМО. На жаль, справжньої назви сорту в мене немає. Це та, що в нас сама перша з'явилася. Ось такий вона має вигляд. Вона світленька, з таким трошки темним рубчиком. Які в неї особливості? В неї стабільний врожай. Вона формує як і кількісний врожай, так і якісний, тобто білок у неї ніколи не був нижче вимог. Потім <clears throat> вона також гілкується, тобто вона витримує і, так скажемо, загущення, і, в принципі, міжряддя. Ми раз її висівали 70-м, але, на жаль, це широковато. Але 50 вона витримає досить легко. Ну, а в нашому випадку ми будемо практикувати 35 міжряддя, тому вона з цим міжряддям дуже легко справиться. Єдиний, що в неї можливий такий недолік, в залежності від міжряддя і від густоти буде коливатися висота кріплення нижнього бобу. Адже вона схильна до того, що боби кріпляться досить низько. Але все ж таки це якби негативний момент, але от я і говорю, що врожайність дає досить стабільну, тобто навіть залишаючи втрати в полі, все одно врожайність досить непогана. Наступний сорт — це сорт Мустанг. Він відрізняється. Як бачимо, це вже насіння і, здається, трошки крупніше, і воно має свою особливість по забарвленню. Тобто воно таке пігментоване, чорне таке забарвлення, рубчик темніший.
Це насіння, тобто цей сорт витримує широке міжряддя, його легко можна висівати на 70 см, його не варто загущувати в рядок, тобто 20 штук на метр це вже, як на мене, досить таки і густо, можна рідше. І порівнюючи з попереднім сортом, тут висота кріплення нижнього бобу, хоч на широкому, хоч на 35-му, боби кріпляться високо і звичайною прямою жаткою можна зібрати, так скажемо, весь врожай. І питання по білку також, в принципі, нижній рубіж він переходить. Так, наступний цікавий сорт, який ще ми у власному господарстві не вирощували, але він ось є. Це соя, ось вона, High Star, здається, так цей сорт називають. Як бачимо, він без пігментації, рубчик також чорний. Порівнюючи з попередніми двома, це самий раніший сорт, він достигне найперший, потім достигне наша власна, а потім Мустанг. Переваги цього сорту, що він один із найраніших, він також гілкується, він також витримує, перевірено з моїми спостереженнями, 38 міжряддя, 8 штук на метр, гарно гілкується, нав'язує велику кількість бобів. Є у мене відео, і в принципі боби кріпляться на достатній висоті, щоб, так скажемо, теж більш-менш комфортно можна було зібрати. Але ми ще власними силами його не вирощували, тільки спостерігав. І останній сорт, який у нас є у господарстві, це от Піонер лінія А. Цікавий сорт. Одні його називають ризиковим, адже це найпізніший з даної лінійки. Він має таке забарвлення, темний рубчик, коричневу пігментацію, тобто це така особливість сорту, і в більшій чи в меншій мірі вона проявляється в залежності від умов вирощування, як і в цього мустанга, так і в піонера своє забарвлення. Цей сорт досить таки пізненький, тобто туди вже в кінець вересня він достигає, але в нього є свої як переваги, так і недоліки. Ми його висівали на маленькій діляночці, і що можна сказати, що в 35-му міжряді він почуває себе досить непогано при маленькій кількості в рядку. Потім 70-те міжряддя легко витримує, тобто гарно гілкується, все нав'язує, достатня кількість гілок, бобів.
І навіть у нас була ситуація, що випадав рядок, ну, по певних там обставинах, умовах, і міжряддя 1,40 м виходить. Також цей сорт закривав зеленою масою. Звичайно, гілки стелилися по землі, але там не було бур'янців, там не було відкритого простору. Тобто цей сорт затягує навіть ширину міжряддя 1,40 м. Ну, звичайно, так ніхто вирощувати не буде, просто про потенціал даного сорту. Думаю, що, мабуть, цей сорт спробуємо висівати, щоб ще раз на нього подивитися, спробувати певні там, так скажемо, маніпуляції, ну і подивитися, як він себе покаже. У попередньому році, 23-го року, сформував непоганий врожай, враховуючи, що там був ну, така експериментальна діляночка з своїми нюансами. Ну, хто хоче, знайде відео, там декілька в мене є, як ми вирощували цей сорт. Тому зараз я відрахую 100 насінин, цього буде достатньо, як на мене, і поспостерігаю, як вони будуть по енергії, як вони будуть по схожості, ну і наскільки насіння, так скажемо, заражене, чи багато буде плісняви, там якихось ще утворень. Тобто я поспостерігаю і для себе ще часу достатньо буду вирішувати, які сорти будемо висівати вже в цьому новому 24-му році. Так, зараз відберу і продовжу. Так, отже, відібрав я по 100 насінин кожного сорту. Ось так виглядає власне ГМО. До речі, ось. Тут здалося. Потім ось так виглядає Мустанг. Ось так виглядає High Star. І ось так виглядає лінія А. Сорти між собою, як бачимо, відрізняються і по забарвленню, і по пігментації. Ну, тобто сам насичення жовтого кольору насіння, ну і пігментація насіння. Зараз підготовлю середовище для пророщування і залишимо на певну кількість днів, прорахуємо енергію і потім прорахуємо самі сходи. Отже, енергію буду я рахувати, так скажемо, третій, четвертий день. Ну, а сходи порахую на шостий, сьомий. Ну і знову уточню для себе, там гляну в літературі. Можливо, трошечки буде коригувати кількість днів, бо трошки <clears throat> не пам'ятаю. Перегляну, якщо якісь відмінності від того, що я сказав, то залишу в описі. Так, зараз підготую середовище.
Так, ось так це буде виглядати. Це зовсім не науковий підхід, але для, так скажемо, власного використання цього буде, ну, як на мене, достатньо. Тобто я побачу схожість, я розумітиму, яку норму мені робити при висіванні, скільки штук на метр. І, в принципі, як на мене, це, ну, краще, ніж нічого. Мене ці показники влаштують, і я зможу прийняти певні рішення по посівному матеріалу. Тому зараз я це все діло накриваю, закриваю, ставляю в найтепліше місце, яке знайду в себе у помешканні, щоб це була досить таки, так скажемо, найвища температура і, так скажемо, стабільна, щоб вона не дуже не коливалася. Тобто десь біля батарейки, але треба слідкувати, щоб не пересохло. Тобто час від часу трошечки зволожувати звичайною водою і слідкувати, <clears throat> щоб воно не пересохло. Ну і потім, коли наставатимуть певні строки, порахувати енергію та схожість насіння. Все, кому цікаво, той слідкує. А для себе я роблю це, в принципі, кожного року. І коли висіваю, то більш чи менш впевнений, яке саме насіння я висіяв і на що сподіватися. Все, всім дякую за увагу. Слідкуємо, через декілька днів буде продовження.